Три кращих місця, які варто відвідати в Словаччині. Перше — Високі Татри. Головна природна перлина країни для активного відпочинку. Тут є Герлаховський штит, найвища вершина Словаччини, Штребське плесо, мальовниче гірське озеро, Татранський національний парк, рай для піших прогулянок, лиж та альпінізма. Друге місце — Спішський замок, один з найбільших замків Європи, побудований в 7 сторіччі і добре збережений. Тут ви побачите величні руїни, історичний музей і панорамні види із пагорба. Третє місце, звичайно, Братислава, столиця із середньовічною атмосферою і сучасним європейським шармом. Тут вам і Братиславський град, візитка міста, старе місто, оглядовий майданчик, УФО і багато іншого цікавого. Як бонус, якщо є час, відвідайте Бойніцький замок, Дем'янівську печеру і термали в райських теплицях. Підпишися, щоб дізнатися більше про Словаччину.